I'm telling you, this video is gonna be amazing. Ви сто відсотків натикались на такі відео, де спочатку говорять типу як звичайну фразу англійською, а потім нову фразу з таким же значенням, але якусь таку більш круту, більш по-американськи. Тобто ми б самі не додумались так сказати. Такі фрази їх треба лише десь дізнаватись і вчити. Так от, в цьому відео ми розберемо таких цілих дванадцять фраз. І з знаннями цих фраз ваша англійська буде просто мега крута. Але пам'ятайте, що в мові найголовніший навик – це розмовляти. І тут я просто не можу не поділитись цим. В своєму попередньому відео я розповів про неймовірний безкоштовний тренажер. Якщо попрацюєте з ним, почнете набагато краще розмовляти або хоча б просто почнете. Десь тут або тут з'явиться підказка на це відео, відкривайте його в новій вкладці. Тренуйтесь, практикуйтесь, дивіться, в цьому відео я детально пояснив, як ним користуватися і показав наглядно. А ми переходимо до наших фраз та переміщаємось в студію. І так, guys, наша перша фраза – це I'm tired. Я втомлений. Як можна сказати I'm tired більш по-сучасному, по-крутому, по-американськи? Це буде ось так. I'm beat. Взагалі beat слово означає бити, перемагати. Якщо дослівно перекладати, це буде I'm beat – це я є бити. Тобто, розумієте, в чому суть? Ви б ніколи самостійно не дійшли б до того, що ви б подумали такі так, бити, я є бити, це я втомлений, о, скажу. Такі фрази, вони на те й просунуті і круті, є більш такі американські, що їх от так от просто не придумаєш. Їх треба тільки лиш, лише десь дізнатись, від когось, почути десь чи навчитись. Саме що зараз і відбувається. Тому I'm tired – це по-звичайному, I'm beat – це більш по такому сучасному, по крутому. І ще один дуже важливий момент для тих, хто дивиться це відео. Дивіться, якщо для вас е, навіть прості варіанти нові, ви записуйте їх і записуйте і просунуті. Але на просунуті поки що сильно уваги не звертайте. Ви спочатку вивчіть тільки нові варіанти, окей? Тому що я буду їх перекладати, звісно, для всіх. Але тримайте в голові просунуті, тому що трішки пізніше вони вам знадобляться. Якщо у вас середній і вищий рівень, і для вас звичайні варіанти е, вже відомі, а не а просунуті невідомі, то ви, звичайно, вивчаєте їх. Окей? Сподіваюся, я вніс ясність. Їдемо далі. Наступна наша фраза It makes me angry. Це мене робить злим, це мене злить. Як це можна сказати більш по-сучасному? До речі, нещодавно в сторіс в себе в інстаграмі я цю фразу використовував в розмовній сторіс англійською. Якщо ви не підписані на інстаграм, Ось прямо зверху є значок мій, не значок, а мій нік. Підписуйтесь, там дуже багато всього корисного. І хто дивився сторіс, можливо, цю фразу зараз згадає. Наприклад, вам постійно один і той самий чувак наступає на ногу, ви такі кажете "It makes me angry." Це мене злить. Але по-крутому ви можете сказати це ось так. It pisses me off. It pisses me off, man. Це мене вибішує просто. Окей? Далі. Як можна більш по-крутому сказати always? Always це означає завжди. Це можна сказати. Можливо, у вас є здогадки? Немає, тому я вам показую. Це буде all the time. All the time. Тобто просто замість always, all the time. Далі. I'm sorry. I'm sorry. Як можна по-крутому сказати I'm sorry? Ну, наприклад, ви там штовхнули когось випадково, да? Або там забули повідомити, чи забули зателефонувати. І замість I'm sorry по-крутому ви можете сказати ось так. My bad. My bad. My bad, bro. My bad означає, типу, мій косяк. Моя провина, моя помилка, мій не, моє недопрацювання. Sorry, bro. Далі. Think about it. Тобто, от ви, наприклад, там, людина не може прийняти якесь рішення, і ви йому можете сказати: "Подумай про це". Там, think about it. А по-крутому ви можете сказати ось так. Можливо, у вас є якісь думки. Немає, то я вам покажу. Sleep on it. Sleep on it. Типу, переспи з цією думкою. Візьми ще час на подумати, переспи з цим. Sleep on it, bro. Далі. I forgot. I forgot. Я забув. Як можна сказати "я забув" по сучасному, більш по-крутому? Це буде ось така фраза. It slipped my mind. It slipped my mind. Що дослівно означає вилетіло з голови. Далі. What? Як коли вам щось там чи сказали, чи ви не сказали, ви не почули, чи ви не розумієте. Замість, по-перше, просто говорити, казати what, це є грубо. Ось вам, це не те, що навіть не застаріло, це є навіть грубо. Ось так. Тому ось вам дуже крута фраза, буквально сьогодні свого учня її навчив. Ось так скажіть. Come again? Це буде неймовірно круто і по сучасному рівню. І ваша англійська крута буде, і будете ввічливими. З вами будуть хотіти спілкуватись. Щось не почули? Скажіть come again? Окей? Далі. Goodbye. Це, ну, взагалі нудно, це всі знають, тому зараз ви точно щось для себе новеньке дізнаєтесь. Замість простого звичайного goodbye ви скажіть ось так, на прощання.
Take care, take care, take care, bro. Це означає бережи себе. Але якби в англійськомовній культурі це прощання конкретне. Take care. Можете комбінувати навіть. Можете сказати bye, take care, або take care, bye. Типу, бережи себе, давай. Якщо ви чомусь хтось щось зробив круто, да, і ви здивувались, і ми часто кажемо wow. Типу, wow, bro, oh my god, man. Wow. Можете сказати по-сучасному, по-крутому, по-американськи, да? Ось таку фразу. You nailed it. You nailed it. Типу, взагалі nail – це або ніготь, або цвях. You nailed it. Дослівно, я, типу, ти забив цей цвях. Типу, оце ти дав. Знаєте, you nailed it, bro. You nailed it. Оце ти дав, оце ти справився на сто. Красавчик. Wow, bro, you nailed it. Я думаю, що зрозуміли. Далі. Thank you. Дякую. По-любому бачили багато відео, як замінити thank you, але зараз нічого з цього не пам'ятаєте, тому ви хоча б просто ось це вивчіть. Одне, але якісно. І щоб від цього був сенс, окей? Замість просто thank you, скажіть I appreciate it. I appreciate it. Я це ціную. Можете також комбінувати. Thank you, I appreciate it. Але ось якщо так порівнювати по-простому і по-сучасному, ну, не по-сучасному, по-крутому. Thank you. По звичайному I appreciate it. Це по-крутому. Але якщо ви скомбінуєте, ви взагалі будете просто гігантом англійської мови. Далі. I like it. I like it. Наприклад, вам подобається футбол, ви, ви замість того, щоб сказати I like it. Типу, я це, мені це подобається, я це люблю, скажіть ось так. I'm so into it. I'm so into it. Типу, я наскільки от в цьому, що мені це так подобається, от наскільки в цьому I'm so into it. І носії мови на вас просто подивляться отак. Типу, wow, his English is so freaking good, man. You kidding me, man? Окей, далі. Наша остання фраза – це how are you? Також ви сто відсотків дивились безліч, я впевнений на сто відсотків відео, де вас навчали, як замінити how are you. І проти цих відео я нічого не маю, але це все було так, отак, отак. І ви точно зараз, ну, може, згадаєте в найкращому випадку якийсь один варіант, але в цілому нічого не згадаєте, я так думаю. Але дуже крутий, молодіжний, веселий, позитивний варіант замість how are you – це what's good? What's good, bro? Як ти, bro, що ти? What's good? Окей?
Ну що, гайзи, ось такі дванадцять фраз ми з вами сьогодні пройшли. Далі справа за вами. Практикуйтесь, записуйте, передивлюйтесь. Я вам двері відчиняю, а заходите ви в них самі. Наступна важлива річ. Якщо вам відео сподобалось, вам кайфово, ви хочете ще, але ви мені про це не дасте знати, То я просто про це не дізнаюсь і більше такого робити не буду. Саме для цього придумали коментарі, лайки, підписка. Тому зробіть це все, будь ласка, щоб я розумів, що вам подобається, і я буду з задоволенням робити для вас ще, окей? Підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, що було корисно, якщо дійсно це так було. Далі, якщо ви хочете ще більше інформації кожного дня корисного, відео, тести, обзори, розбіри помилок, мій інстаграм, ось тут десь він буде, підписуйтесь обов'язково, там щодня багато корисного. А зараз всім англійська і до зустрічі в наступному відео.